п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот десятого року Португалія змінилася назавжди. Монархія впала, і народилася республіка. Монархія зіткнулася з політичною та фінансовою кризою. Народне невдоволення та республіканський рух досягли кульмінації в революції тисяча дев'ятсот десятого року. Було проголошено республіку з обіцянками свободи та сучасності. Вранці п'ятого жовтня Хоузей Релвес проголосив республіку на балконі Лісабонської ратуші. Новий режим приніс реформи, відокремлення церкви від держави, світську освіту, нові свободи. Були змінені національний прапор та гімн. Сьогодні, п'ятого жовтня, відзначається День встановлення республіки. У Лісабоні це святкується підняттям прапора біля ратуші. Проводяться офіційні урочистості, культурні та освітні заходи. п'ятого жовтня – це більше, ніж історична дата, це нагадування про цінності свободи, рівності та громадянства.